Перейшла в стратегію на виснаження, і е, рішення має прийматися не е, тому, е, чи маємо ми утримувати той чи інший ділянку фронту, а питання, якою ціною воно дається. Питання, е, у, у кого буде е, більше потенціалу, е, більше е, можливостей е, тримати, і питання співвідношення втрат. Я нагадаю, що у нас ворог, який в десять разів економічніше, економічно потужніше, в п'ять разів більше, більше по населенню. Більше того, їх ціна, ціна життя ну, набагато занижена, ніж людське життя українців. Ми не можемо так ризикувати, і всі оборонні, ми знаходимося в обороні, всі оборонні стратегії мають будуватися на максимальному знищенні ворога і на збереженні життя бійців. Тобто я зараз не можу сказати співвідношення втрат. Співвід... Моє, моє переконання, кожний український боєць має вартувати взводу ворога. І це можливо, якщо ми будемо технологічно переходити на іншу стадію війни, технологічну війну, де воюють не люди, а технології. У нас є такі приклади, і от приклад Покровська – це приклад якраз розгортання одна із компонентів лінії дронів, які утримували рік на підступах ворога. Тому говорити, чи варто, чи не варто здавати Покровськ, треба тільки в розрахунках, яке співвідношення втрат зараз на цій лінії, ми не знаємо. Ми не знаємо наші втрати, тому це має військове командування враховувати це, розуміти, що у нас немає зайвих людей. І основне ще це розуміння, скільки ціна знищення ворога. Вона має бути не занадто великою, тому що, ще раз кажу, в десять, в десятки разів. Тобто наша ефективність, хочемо це ми чи ні, це базове наше налаштування, в десять разів мають перевищувати, тому що вони витрачають, наприклад, десь від ста двадцяти мільярдів на рік, у нас десь сорок мільярдів, то в три, в три-чотири рази менше. Тобто